А за що е, Петро Косач відповідав в родині?
За фінанси. Всі задумки Олени Пчілки, своєї дружини, всі дитячі, дитяче навчання, видання книжок, які ж ніхто ж видавництва їх не видавали за свої кошти, підтримка всебічна дітей, дружини в її виданні рідного краю, в її виданні України молодої. Це все Косач, який був талановитим юристом, який взагалі консультував усе оточення українське, всю громаду стару, так, де він давав поради. Все на ньому тривалося. Крім того, всі діти згадали батька абсолютно теплими словами, що добрішої, щирішої, лагіднішої людини вони не знали. Леся, казали, успадкувала батьків характер. Оцей м'який, лагідний, але при тому міцний.